Всім привіт, всім доброго ранку. Доброго ранку і гарного всім дня. Сьогодні 5 вересня, четвер, і в мене день починається сьогодні не з зарядки. Трішки я побережу своє здоров'я. Так, приготую сніданок. Кашку приготую, оце вода і молочко додам. Молочка менше, ніж води. Так, кину 2 ложки висівок, десертні ложки, не столові. Кипне, виключу, та й буде готово. Така ще тяжка голова. Сьогодні треба зайнятися помідорами. Поговорили ми з Сережею, закрию я, законсервірую та і все. Тільки треба цукор піти купити. Це таке. Так, закипіла кашка. Виключаю. Поставила яйце варить. Так. У мене ще є відбивна. Залишилася, я вчора ввечері не захотіла, одну з'їла і все. Підігрію, піду. Так, сьогодні замість кави поп'ю чай. Чай трав'яний. Пахне ромашкою. Так, відбивна нагрілася.
Чайник закипів. Так, яйце кипить. Так, 10:10. Я збираюсь снідати. Моя кашка відбивна, сиру 70 грамів, яйце і помідори. І чай. Все, такий сніданок. Всім смачно. Так, дівчата, помила банки, 5 банок. На дно поклала чесник, лаврушку, перець чорний, чесник порізала. І зараз буду нарізати помідорки, тому що вони, бачите, які вони гарні, все, і домашні, але отакі покарьожені. Буду розрізати, вирізати і закривати. І поставила воду, щоб закипіла 6 літрів. Все, працюю далі. Так. Вода закипить. Перший раз залю, постоять, зіллю воду, заправлю, потім закрию. Вирізаю гниль, бо ну навіщо вона? Так, все, давайте працюю. Помідори порізала, розклала, тепер заливаю кип'ятком.
Так, залила, прикрила кришками, укутую і хвилин 20, зараз рівно 13 година. Хвилин 20, півгодинки нехай стоять. Ось. Все, я поки піду відпочину. Слаба. Так, зливаю я розсіл. Так, злила я рівно 3 літри води. У мене рецепт на літр води. На літр води ложка солі. Отака з гіркою. Невеличкою такою. Значить, сюди треба 3 ложки. Раз, два, три. Так. Цукру 4 ложки. Теж з гіркою. Раз, два, три, чотири. Це на літр води. А мені треба на 3, значить треба 12. 4, так, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Так, і оцту 4 столові ложки на літр води. Так як і цукру. Одна, дві, три, чотири. Так, це на літр води, а мені треба 12, тому що в мене тут 3 літра води. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Все. Оцет 9%. Ставлю на вогонь, закипає, заливаю, закриваю і укутую.
Так, все, помідорки закрила. В розсіл я розходую ту саму воду, тому що вода зараз очищена, дорога. Так що заливаю ту саму, чи кип'ячу. Все, помідорки закриті. Вранці винесу в погріб.